Народ, я зайшов в Roblox і мені підписник кидає Годлі Титан Пресетмена. Я в шоці. Реально, це правда зараз. Він мені реально хоче його скинути. Чи, чи це просто якийсь жарт? Перевіряю. Такс, дивимось сюди. Титан Престмен. Чо? У мене тепер два годлі персонажа, чи що? Це серйозно зараз, правда? Я в шоці. Це жорстко. А ну давайте зганяємо на трейдинг плазу. Якщо чесно, то я просто хотів оце зараз зайти, подивитися на трейдинг плазі собі ціни на берет камерамена, але мені тим часом підписник скинув trade request, і мені довелось включати запис, <laughs> щоб це засняти. <laughs> Так, а давайте подивимось, що тут у нас є. Оу, воу, воу. За півтора ляма гемчиків продають апгрейди Титан Клокмена. Ви що, на приколі, народ? Це щось дуже жирно, мені здається, вже. <laughs> Жорстко, реально. Так, що тут ще є? Де наш берет? Ага, Scientist Mech. Це, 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 це теж дуже прикольний такий. Але, тим не менш, бачимо, що в нього дамаг за секунду лише шістдесят к. Тому, ну, він не такий і крутий. А от беретик, я би його взяв. Ну, самі подивіться на ціну. Це дуже жорстко, дуже жирно. тисяча чотириста гемів. Хм. Але в мене є одна ідейка, я зараз ганяю, знаєте куди? Правильно, я повернувся собі в лобі, і зараз ми перевіримо ваші пакуночки, які ви мені надсилаєте кожен відосик. Запригуємо. Опа. І вісім пакуночків бачимо. Хтось надсилав гемів? Ні, на жаль, гемів не було. Так, дай, будь ласка, ліпрікона і геми. Бро, в мене лі... ліпрікона, так, а ну секунду. Да, бро, звісно, ліпрікона я б тобі дав, але в мене він тільки один, і це подарунок від підписника. Тоді, на жаль, не зможу, не зможу прийняти твої, твою пропозицію. Але що зробиш? Так, дякую за кейсик. Alarm Clockman, Sparkler Cameraman. О, Mech Cameraman, щось прикольне таке. Ну, мені він, в принципі, не треба. Bad Speakerman, дай, пожалуйста, всі геми і ліпрікона, пожалуйста. Ну, братан, ну всі геми, ну щось ти дуже багато хочеш, реально. Please, Mace Camera Woman. Зараз, зараз, зараз я тобі кину Mace Camera Woman. У мене точно їх є кілька. Це я точно впевнений. Mace Camera Woman, де вона в мене? Во, оце, оце вона. Тримай, напишу. Отак от. Підтверджую надсиланечко, і все, ми відправили Mace Camera Woman до нашої підписниці. Окей, це хорошо. Тепер повертаємось на трейдинг плазу. Так, як моя задача сьогодні це придбати собі берет камерамена, тому мені потрібно буде продати деяких своїх персонажів. І я думаю, що я зараз буду цим займатися, в принципі. Треба дивитися, що я можу продавати. Оу, тут ще є Астро. О, Астро це класний чувак в натурі. Я би і Астро собі взяв, народ. В принципі, Астро класний. Але мені цікаво берета спробувати, якщо чесно. Ну, давайте глянемо. О, на цій трейдинг плазі навіть не продають вже берета. Оце жесть. Капець, їх розбирають жорстко. Титан Клокмен. Коротше, народ, беретів не продають на цій трейдинг плазі, на жаль. Тому треба повертатися в лобі знову. Ух, ну якщо ви думали, що я сьогодні піду в якийсь такий режимчик звичайний, чи там може Endless Мотик, то ні, друзі, все ж таки, поки обнова ще не вийшла, я планую залізти в Clock Event і відкрити ще хоча б, точніше не відкрити, а купити собі ще хоча б один Clock Crate, щоб в мене були на запас, щоб потім фармити на цьому гарно гемчики. Тому дивіться, зараз в мене є така ідейка, щоб я вийшов, зайшов точніше в юніти. Дивіться, я забираю Large Funman, тому що він мені поки не надо. І попробуємо сьогодні затестити оцього Презентмена. В принципі, цікавий персонажик, тисячу баксиків він всього лиш коштує. Будемо дивитись, що він нам буде робити, чи він нам хелпане. Так, знову першим ділом, звісно, що я поставлю грін лазера, тому що без грін лазера тут нічого не буде, ніякого діла не буде. Ось сюди я його лупашу, і все. Ну і по старіночці будемо ставити сант самим першим ділом. І так, перша хвиля забирається, зразу Санта ставиться, щоб швидше фармились грошики нам. До речі, цікаво. У, цього титану, до речі, такий непоганий стартовий ренджик, цілих тридцять. Це навіть більше, ніж в оцього ті ві Сінемамена. Титан Сінемамена, точніше, перепрошую, друзі. <laughs> Окей. Ну, все одно зараз я займаюся сантами, через те, що мені санти треба в першу чергу, бо тільки вони мені зараз можуть хелпанути в наборі грошей. Якось так. Ну, насправді, оцей лазер, коли він на першому рівні, ходить дуже по тонкому льодові, через те, що в його в будь-який момент можуть протиснути якісь сильніші юніти, які вилазять звідти. От ті самі спайдер-тойлети він ще знищує на третій хвилі, а далі він не зможе їх знищувати. Через то тут треба дуже е, чутливо до цього всього відноситись і розуміти, в який момент потрібно його прокачати, щоб вже був крайній, прям крайня необхідність цього. Ось. Ну, наприклад, зараз я його прокачаю, чи ні? Ні, я ще його не буду прокачувати, я качну лучше сам, нехай мені більше грошей приносить трошки. А його я ще встигну прокачати, я думаю. Оу, бачите, бачите, там асасіни про- пролазять чуть-чуть. Чуть-чуть швидше рухаються, вот, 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 вот. Вже небезпечні моментики починаються, тому треба їх е, трошки уникати. Але тим не менш, я встигаю прокачати цього грінлазера зараз, і він вже буде трошки посильніше відпрацьовувати. І тим часом я ще збираю на прокачку Сант. Є грошики, Санта качнувся. І в принципі, як і минулого разу, по нашій тактиці я планую потім, е, якщо ну, всі хвилі зараз пройдуть, десь на десятій приблизно, доведеться ще от сюди одного лазера поставити і качнути його на два рівні, щоб він е, крив також от, от цю от діляночку дороги. Тоді ми будемо закривати реально весь старт, можна сказати так. Я вважаю, що це дуже гарна така ідейка, дуже гарна тактика. Мені вона, в принципі, дуже подобається. Так, санти отримали свою прокачку на третій рівень, тепер кожен з них дає мені по триста за одну хвилю. Загалом тоді виходить за хвилю дев'ятсот, плюс нагорода за саму хвилю від Toilet Tower Defense, соточка там чи двісті, як за яку. І так непогано тоді прокачуємось, виходить. Ну от зараз, бачите, оці дуал клави пройшли, оці ларджі, і вони трошки отак напрягають мене вже, вже, вже починають напрягати конкретно. Вот. І мені треба буде, походу, що ставити ось тут якраз лазера зараз, прямо зараз. Да, да, да. І качати його, звісно що. <laughs> Як без цього? От, і він пішов їх знищувати вже. І пішов, і пішов, чувачок. Хорошо, так як я і думав. В принципі, тут по шістсот їх ще можна качнути по разочку. Якраз все буде гарно. І босик перший поліз. Я включаю поки автоскіп, я не знаю для чого, чи це, чи це я взагалі не помилку роблю, але в будь-якому разі подивимось. Попробуємо. Нехай буде. Нехай буде, будемо пробувати, дивитись, експериментувати зараз, але ні, я виключаю все-таки поки автоскіп, бо щось дуже багато налізло цих дуал-клавів і босів, капець! Щось я реально борщанув з ними.
<laughs> Конкретно борщанув народ, дивіться. Полізло так багато. Навала прямо. Ну нічого. В принципі, поки повинні справлятися, а там далі побачимо. Ну повинні, повинні. Явно повинні. Да, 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 да. Це чудово поки йде. Босиків знищують. Хорошо. Цього босика, я думаю, теж зараз доб'ють. І тих трьох, які залишились, повинні добити. По ідеї моїй. <laughs> А якщо не доб'є, то, в принципі, я можу скіпнути і качнути його разок. Але він повинен їх добивати, тому що, ну, от, от він їх гарно так лупить. Я встигаю ще навіть Санту качнути. Кайф, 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 кайф. Дивіться, от. Отак ми відпрацьовуємо по них. І, в принципі, нам ще навіть є доволі таки непоганий запасик ренджі. Все. А от і хвиля з першими мініганчиками полізла, цілих три їх тут. Я сподіваюсь, більше не буде. Ні, є чотири і що далі? І паразит. Хорошо. В принципі, не страшно. Але, до речі, я сказав не страшно, але паразит, подивіться, він так непогано продвигається. Та і самі мінігани, вони такі плотні чувачки, і щось їм погано зносимо ми зараз. Не знаю, як воно буде далі. Треба щось робити з цим. От як мені зараз з ними розібратися? Щось вони дуже плотно пройшли. Дуже потужні. Я сподіваюся, все-таки на останніх моментиках їх повинен добити цей лазер. Це ж повинно так бути, як не як. Вот, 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 вот. Добиває, хорошо. Дуже було це близько, але тим не менш ми впоралися. Я радий. Ларджі погнали. Ларджі в очках погнали. Десята хвиля, як не як. Зараз повинно бути щось потужне. Так, і джетпак поліцейський. І джетпак поліцейський два, і джетпак поліцейський три погнав. Це що таке? Так, треба з цими джетпаками пошвидше розбиратися, бо щось мені це вже не подобатись починає. Конкретно не подобатись і лякати мене. Не треба мене лякати, будь ласка, друзі. Будь ласка, не треба таке робити. От що це, що це таке? Дивіться. Він то їх стопає, але вони все одно прориваються. Йойки. Так, небезпека, небезпека наростає, дуже сильно наростає, я б сказав, даже, даже дуже сильно наростає ця небезпека, народ. Ой, вони ж його усипили. Та все, це, це, це клямка. Е, треба щось робити терміново. А треба щось робити терміново, друзі. Ну, я отут ще одного лазера вимушено поставив і прокачав навіть два рази через те, що, ну як інакше, в мене немає вибору. Да, от. Отакі от у нас пішли вже моментики небезпечні, як бачимо. Треба качати терміново цього лазера. Але що я не займаюсь реальними речами, такими як от поставка оцього чувака, титанового. Оце, що я не зробив, я сам не поняв ще, якщо чесно. А треба вже давно. Тоді я зараз зроблю, друзі, скіпчик і поставлю його швиденько сюди. Вот, він же починає щось робити. Кидати кусочки подарків. <laughs> Прикольно, до речі, виглядає це все. Але все одно, поки що дамагу не вистачає максимально. Ну, я качаю тим часом тоді лазера ще одного. Бо там кіт і проходить трохи, і, і, всяке, і всяке таке. Ой. Страхіття робиться, народ. дванадцята хвиля. Отут, до речі, дуал блейдів аж три штуки проходить на тринадцятій хвилі у нас. І в них всіх по половині приблизно Х П. Ну ладно, по третині Х П. Цей лазер, бідняга, справляється з ними поки що. Старається максимально їх сповільнювати, там добивати, але вони такі плотні. Доволі, я вам скажу, заряжені чувачки. Йойки, та це капець, їх два осталось. Та даже я б сказав, зараз один повинен залишитись. Але по факту їх залишається все ж таки два. І їх повинен зараз добивати оцей лазер вже. Ну, як мінімум, за моїми підрахунками, він повинен їх знищити, да. п'ять ка хп знести йому, цьому бобрику. Да, він це робить. Добре, що він все ж таки впорався з цим завданнячком. Непростим, скажімо так. І пішли мутанти в дуже великій кількості. Мутантики пруть. Мутантики нормально так нападають, я вам скажу, народ. Мутантів прям багато, десять штук. Ні, дев'ять штук мутантів і один мініган. Чи два міні. Ладно, вісім мутантів тоді виходить. Добре, що лазери є, які їх стопають, а потім по них сплешом відпрацьовує. Чи, чи я не знаю, чи він сплешом працює, чи ні. Я забувся. <laughs> Ладно, качаю тоді поки от Санту. В принципі, їх повинні ці лазери добити спокійно, ну, за моїми підрахунками, так точно. А там далі буде видно. Ну, ми тестимо все одно нового юніта, тому тут вже не, не так і страшно, в принципі. Даже якщо ми щось там програємо. Просто, ну, ми, ми ж тренуємось. Так, друзі, один мутант пробігає, і в нього залишається тридцять ка хпшок. Я не знаю, що робити далі. У мене зараз трошки, трошки непоняточка получилась конкретно, я вам скажу чесно. Ну, я спробую щось зробити. Ставимо отут от цього лазера і будемо пробувати його знищувати. А там далі буде видно, що, що з ним відбудеться далі. Оцей мутант тойлет два нуль. Жесть. Даремно я лазерів розставив стільки. Все-таки треба було і сан... Сінемамена ставити, через те, що він би нам хелпував, він би нас рятував. А так то зараз я не знаю, що робити реально. Я скіпаю поки тоді отак. І роблю отаку от поставочку сюди його. І терміново треба три штуки, щоб було, щоб прокачати його хоча б на разочок. Є, качаємо його на разочок, бо нам має хтось сейвити все ж таки хвилі. І продаємо цього тіпочка. Ось так от робимо це. І цього теж варто би продавати вже, але я не знаю, чи, чи, чи варто це робити прямо зараз. Ось, да. Ну ладно, я продаю все-таки, бо мені треба гроші. Мені треба великі кошти, друзі, щоб встигнути їх всіх завалити. А ми поки що не встигаємо це зробити, аж ніяким чином. Ні, в принципі, оцю хвилю саме якраз таки встигаємо. За моїми підрахунками, знову ж таки. А вони можуть бути дуже неточними. <laughs> Так, з Dual Blade. Ну да, в принципі, що тут осталось? Dual Blade з такого серйозного плюс-мінус. І його, в принципі, ще валить Present Man. Окей, повинно все бути добре за моїми підрахуночками. Так, мінус один. Два залишається, і, в принципі, цих двох братиків, акробатиків ми теж добиваємо. Правда, скажіть мені, що ми це робимо дійсно так. Є мінус один і мінус е, другий. Хорошо, прекрасно. Так, це саме час качнути Сінемамена, що я, власне, і роблю. Чудово, тепер наші хвилі чуть-чуть будуть швидше розбиватися. Але, до, до речі, дивіться, як токсики оці зразу налітають на лазера, вони намагаються його знищити, вбити, вибити з колії, але він не здається, тим не менш. Він тримається дуже потужно. шість ка нам треба, шість ка, шість ка, а я качаю Санту, тим не менш. І ще разок Санту. І мініганчики пішли. І пішли мініганчики на вісімнадцятій хвилі. Ой-ой-ой. І котики, і котики біжать. Як ви, як ви задовбали, котики. Котики, капець, які жорсткі чуваки, но... Но, я з ними впораюсь. Так, ця спайдер-турель проходить чуть-чутечку, і далі її добиваємо. Ми, правда ж, ми її зараз добиваємо. Да, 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 да. Хорошо. І якраз у нас є гроші, щоб качнути оцього сінемамена до того моменту, щоб в нього повинен бути лазер звідкись. Чи, чи ще не повинен? Ні, ще немає в нього лазера. Гаразд, окей, я поняв, нічого страшного. Гелікоптер паразит, ого. Два магнетойлета, ого. Теж непогано так, непогано проходять. Но ми їх знищуємо, знову ж таки, не жаліючи ні часу, ні сил. Героїчно обороняємось, в принципі. Я б сказав, даже дуже героїчно. <laughs> Чудово, мінус магнит, і тепер залишається ще півтори тисячі буквально до дуже великої прокачки нашого сінемамена, яка дасть йому плюс п'ятнадцять до ренджі і відкриє в нього ще одну супер круту турельку на животі. Залишається всього лише п'ятсот якихось баксиків, давайте швидше фарміть, народ. Фарміть його швидше, я вас благаю просто. Ці боси два нуль, вони такі немало хп мають, але в принципі вони повільні і нічого себе сильного не представляють. Просто, ну, ідуть собі та йдуть, а ми їх просто знищуємо та й знищуємо. І без питань всяких лишніх. О, є, якраз прокачуємо хорошенечко оцього. І все. І тепер ми захищені як мінімум на найближчі кілька хвиль, так точно. І це чудово, друзі, це не може нас не радувати. В принципі, можна лазера качнути, чи є, але чи є в цьому сенс дійсно? В принципі, мені здається, що варто все ж таки збирати більше на прокачку Сінемамена, але і оцього хотілося б спробувати прокачати, подивитися, як він працює, в принципі. Но я ризикувати не дуже хочу, я хочу от зараз потихеньку прокачаю от його до full левела, а тоді вже буду займатися іншими. Бо без нього ми тоді не будемо знищувати наступні хвильки. А ще нам треба чимало, так, вісімнадцять ка на прокачку всіх оцих сант, які залишились. А це важливо, це дуже-дуже-дуже важливо. Так, тоді я зараз вкладаю гроші в них. Так, зараз буде якраз... Є моментик, все. Тепер всі три санти у нас максимального рівня. І якраз момент того, що треба качати, як я і казав вам, нашого Сінемамена, а потім після нього Презентмена. Ну, Презентмен він явно погірше буде, так десь на десять відсотків, по ідеї, наскільки я пам'ятаю. Якщо не помиляюсь, то в нього Д П С десь шістдесят ка, а оцього сімдесят. Ну, це знову ж таки, якщо я не помиляюсь. А я можу і помилятись. Ці уфо-тойлети мене так бісять, коли вони стають невидимими, ви не уявляєте. Просто якась така жорстка штука, дуже нечесна. Чого я не даю їм урон, коли вони стають невидимими. Я ж їх паяю, паяю. Ну, їхнє маскування захищає їх, везучі гади. От токсиків, до речі, дивіться, не даємо їм долетіти до наших юнітів і їх вдарити. <laughs> Це гарно, люблю таке. Ці rocket лаунчери, що там ще якийсь plane, airplane, Airbus, Boeing. <laughs> Воу, знищуємо дуже гарно, мені подобається прям. Прямо кайфую, да. Мутанти два нуль пішли. В окулярах, ні, не в окулярах, в навушниках і в капелюшках. Опа, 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 останній магнет тойлет в цій хвилі. І зараз він дуже конкретно получить по голові. І ми прокачуємо нашого сінемамена на, якраз таки, як я вам і казав, full level. Подивіться на цю ренжуху. Це просто якийсь кайф. Ну, максимальний кайф, я не знаю, як вам, але для мене це максимальний кайф просто, який тільки можна уявити. І не забуваюся, звісно, що поставити отакого от енаунсера, який зараз буде бустити кидешечку просто дуже файно. І обов'язково його качати нам full level. Обов'язково. Так, давайте, давайте, давайте ще. О, якраз його качаємо. І тепер він дістає оцій трійці, і ми ще сюди будемо накидувати оцих от приколів. Але тим часом я качну ще також цього презентмена, бо мені хочеться просто його качнути і подивитися на що, скільки його прокачка коштує, ви що, на приколі? сорок тисяч? Це взагалі грабунок! сорок ка на третій level, що? Хе-хе, народ, щось, щось дуже жорстко. Прям дуже жорстко, я, я думаю, ну, ні, ну, ні, ну, ну, у мене прям щось аж шухлядка відвисла, якщо чесно.
Це жесть. Я тоді вже краще буду сінемамена качати поки. У мене немає лишніх грошей. Forklift. Forklift туалет. Фо forklift. А, типа він з вилками замість рук, я поняв. Ха-ха, жесть. Це прикольні. І персонажики йдуть. Buzzsaw Mutant Toilet. Вау. Ну, взагалі easy, чувачки, насправді. Включаю автоскіп даже. Мені вже вони не страшні, народ. Тут головне встигати прокачуватися. А я встигаю все прокачувати. Оу, тут оцей усипляється Сінемамен. Я його дуже, дуже близько поставив, що його аж усипляти встигають. Нічого собі. Так, мені треба його терміново качати, щоб він більше блоків ставив. Капець. Оксики погнали. Ой-ой-ой. Triple flying джетпаки. Бусави. Ого. Ну так непогано, так непогано випустили таку хвильку. Toxic мутант. Величезний просто. Волклав лазер. Welder Toilet погнав. І пішли подрібнювачі, конкретні шредери. О, а тут ми ставимо ще одного сінемаменчика і починаємо помаленьку, потихеньку його прокачувати, друзі. Оу, так, Magnet Scientist Toilet три нуль вже другий раз іде, але в нього вже чотириста двадцять дев'ять тисяч хп. Ні, стоп, що? чотири ляма двісті дев'яносто тисяч, я переплутав. Нічого собі, нічого собі, сорок п'ята хвиля. Оце так вона нас дивує, народ, новими знахідками. Непогано, я вам скажу, реально так підготовились. А, дивіться, я зараз продаю цього лазера, щоб сюди втулити ще одного оцього сінемамена. Мені треба, це дуже важливо, але я не знаю, чи мені хватить місця для цього діла. Повинно хватити, да, хватає, хух. Добре, що хватає, я радий, в принципі. Так, дайте мені трохи грошей, щоб я качнув ще раз цього сінемамена на плюс п'ятнадцять ренжі, бо це самий класний level, у нього п'ятий, в принципі. І мені він дуже подобається на п'ятому рівні. Шаленію просто від нього. <laughs> Да, знов цей Magnet Scientist вже на чотири ляма п'ятсот шістдесят ка, але, знову ж таки, не вивозить все ж таки він нас, а ми його вивозимо. І це класно, це чудово. Helmet Boss Toilet чотири нуль, оце прикольно, до речі, виглядає теж. Лиш цей мінус цього Сінемамена, що його так жорстко усипляють, що це просто капець. Він такий любить спати, чи, чи, чи він просто сонний якийсь, я не розумію. Це, це мене цікавить дуже сильно, друзі. Ух, так, два Magnet Scientist три нуль пішли на чотири ляма сімсот сорок тисяч. І ще там щось, щось преться попри них, но воно не виживає. А, це п'ятдесята хвиля, до речі. На хвилиночку, п'ятдесята хвиля, скоро вилізе той максимальний бос. Ого, ми підготувались, в принципі, до них. Доволі таки непогано підготувались. Але глічів скільки, подивіться, скільки їх преться. Чого? Що вас так багато, народ? А ну-ка, глічі, давайте здихайте. Здихайте бігом всі. Скільки можна вже? Скільки можна? Скільки вони пруть з усіх сторін? Пєц. Ну все, чотири сінемамена повинні вивести це максимально easy. Але я вже майже з половини гри на автоскіпі, тому тут трошки от є сумніви у мене. Але нічого, по, по ідеї все повинно бути добре. За моїми підрахунками все йде чудово. Але побачимо, в будь-якому разі це буде видно прямо зараз. На п'ятнадцять лямів хпшок вийшов босик. Босик, да. Тут всі магнетичні, боже. Боже мій, страшно, страшно реально. Капець. Чи впораємося ми з цим босиком? Питання, що стосується обговорення. Давайте, страшно мені, страшно, понімаєте, страшно.
Реально. Діджей Тойлет два нуль. У нього залишається тринадцять лямів, дванадцять, давай, одинадцять. Капець. Я не знаю, що мені далі буде робити, якщо він пройде прям дуже далеко. Якщо в мене якийсь перестає тільки паяти, я його зразу продаю і зразу йду десь туди ставити, щоб він крив його, бо це капець. Ну, в принципі, вони поки його стопнули так непогано, але тим не менш. сім лямів залишається, шість, давай. п'ять, будь ласка, п'ять. Ну, ну шість, так. Залишається йому одну третю хпшок, і зараз будемо дивитися. Щось, пер... Щось вже перестали троє хапати його. Вже троє перестали його хапати, і треба їх бігом переставляти, народ. Треба дуже швидко це робити і прокачувати максимально жорстко. Хух, так, з одного я качнув, це дуже добре вже. Цих треба вже забирати теж, всіх продавати, бо нам вже вони не треба. А от перемога нам дуже треба в, ці, в цьому режимчику і на даний моментик. Тому ми робимо отак от. Клац, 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 сюди клац. Отак цього прокачуємо на max level. І в принципі вони повинні з ним впоратися. Я, я сподіваюся, що так і буде, але бачимо в будь-якому разі. Дивіться, якщо вони далеко дуже даже дістають, я вважаю, і це хорошо. Дуже даже хорошо, що ми так далеко зайшли. Але ж, але ж, ну да, да, ми забираємо його. Повинні ж забрати, правильно? Я ж правильно все порахував, чи ні? Ну да, правильно. По ідеї, все правильно. Залишаємо чотириста к, триста п'ятдесят, триста, триста просто к, двісті вісімдесят. Ну і да, по ідеї він зараз ще якраз туди дійде, і все буде добре. Але бачите, народ, цього разу я трошки, от трішечки не так почав, як завжди, і все, і ми вже маємо шанси злити цю катку. Звісно, ми ж її не злиємо, через те, що, ну, в мене тут ще стоять вони. Вони його вже почнуть скоро паяти, але тим не менш, ми на дуже тонкому е, льодові були, знову ж таки. Ну нічого, дивимося, дивимося, дивимося. Зараз як його знищать хорошенечко. Давай, добивайте його, народ. Що? Молодці! Лобі! Окей, ми біжимо бігесенько в магазинчик. Дивимось місії, що ми там виконали. Ще щось не виконали. Так, окей. Дивіться, чи виконали ми якесь завданнячко нове. Да, аж два. Ще двісті клок валютки. Оце гарно, до речі. Це мені таке треба. Забираю два крейта. Два крейта є. Хороше, хорошенько. Хороше. <laughs> Окей. Ну що ж, друзі, сьогодні нас чекає обнова в Toilet Tower Defense з новим івентом, і це було його закриття. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок і не забувайте писати коментарі. А я вам дякую за увагу і всім bye-bye!